Коли йдеш ти по вузькій дорозі і бажаєш ти до вічності дійти, то пам'ятай, потрібно пильнувати в Бозі, щоб з вірної дороги не зійти. Спокус багато будеш зустрічати, то ворог хоче збити на шляху, але щоб з Богом вічність мати, пильнуй завжди, і віру має святу. Пильнуй в розмові з братом чи сестрою, пильнуй в думках, як маєш на цей час. Пильнуй в ділах, бо в небо йдеш з метою, щоб мати вічність з Богом повсякчас. Господь залишив нам слова науки, як жити, щоб до вічності дійти. Ісус готовий нам подати свої руки, коли ми падаємо, та все ж готові далі йти. Науку Божу маємо завжди пам'ятати, і пильними ми маємо бути знов і знов. Служити Богу й іншим сповіщати про Божу ласку, милість та любов. Просімо Бога мудрості для себе, просімо сил, щоб в дорозі йти, бо це в останній час нам дуже треба, нелегко і непросто до небес йти. А Бог готовий нам допомагати, Він любить нас і хоче кожного спасти, та чи готові ми від Нього все приймати і за собою тяжкий хрест нести? Хай наші душі, що йдуть до неба, радіють в Бозі, тішаться завжди, хоч і ще сили нам багато треба, та вірю з Богом зможемо дійти. І будьмо вдячними за все ми Богу. Він грішних нас так сильно полюбив, Він проложив для нас небес дорогу і постраждав за нас, Господній син. Амінь.